Палку не брать можно, да? Пока, да?
Пока не брать.
Вот таке люди добрі. Вставай. Зачем не, не надо ничего брать, кофе возьми. Вот таке люди добрі робиться. Наша місцева банда ніяк не хоче, щоб була справедливість у нас в районі. Вот їх ще сейчас всех будет видать. Ребята, вопросы и ответы до моєї власності.
О, одо.
Добрий день.
Здорово.
Я своїх дядьков не чіпаю. Пане Луча, які його питання до мене є?
Вадим. Вадим, кончилась агітаційна кампанія, знаєш?
Це не агітаційна кампанія, це справедливість.
А я що це? Понял.
Вона стояла на місце, я поставив, де вона стояла. Пане Луча, вопросы, блядь.
Є рішення?
Вопросы.
Вадим.
Рішення є?
Вопросы. Спрашиваю, вопросы. Какие к этому автомобилю, блядь?
Давай. Телефона забери свого, бо зараз заберу.
Не заберу, не заберу.
Да. Заберу я зараз. Я зараз сам заберу. Протокол будемо писати.
Мене, будемо писати, пусти мене. Що це робиться, люди добрі? Що це робиться, люди добрі?
Пошли, пошли.
Вадим, убери сепаратов, чорт твою мать.
Кандидата, руки.
Я упав. О, значить дурачок.
Положи.
О, бачите, що робиться, люди добрі, одовість. Хотіли нападати.
Убери сепаратов, Влад.
Пошли, протокол.
Який протокол? Я здесь писати.
По сто п'ятдесят два порушення правил благоустрою.
Яких правил?
І вилуч...
Яких правил?
Будемо вилучати зараз машину, і хуй побачиш.
Виручайте, вилучайте, я тут без вас, без мене. В Україні буде справедливість. Банду геть. Підараси, менти підараси.